Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Навіщо купувати, якщо можна приготувати? І сьогоднішнє відео про зелене добриво по рецепту самої природи. Це зелене добриво я називаю трявянка. Воно дуже ефективне, воно екологічне, а головне, воно безкоштовне. Зі мною, як завжди, мій найкращий помічник. Хвилину-дві граємося і потім переходимо до приготування. Отож не перемикайтеся. Для приготування зеленого добрива нам знадобиться якась ємність, в моєму випадку це бочка, а трявянка – це такий зелений настій, або, якщо по-науковому, ферментоване зелене добриво, яке робиться з того, що росте у вас під ногами – бур'яни, листя, трава. Я покосив газон, прорвав трохи бур'янів і це все склав у мішок. Для кращого ефекту треба, щоб ця суміш пролежала в пакеті поліетиленовому два-три дні. Що ж цінного в цьому зеленому добриві трав'янці? Це азот, і рослини ростуть як на дріжджах. Також це фосфор і калій, який допомагає формувати кореневу систему та покращує цвітіння. Також присутні мікроелементи – це цинк, залізо, магній і навіть біостимулятори. Це ніби енергетик для городніх культур. І головне, нічого купувати не треба. Природа сама все дала, треба тільки вміти зібрати і настояти правильно. Що ж треба, щоб приготувати? Треба будь-яке велике відро або бочка, пластикова або металева, але не оцинкована. Також зелена маса, кропива, лобода, подорожник, спориш, бур'яни, скошена трава, все, що під рукою. Також вода, бажано дощова або відстояна. Заповнюємо ємність десь наполовину, потім заливаємо все водою майже до верху. Після того, як наповнили ємність, потрібно накрити чимось, тканиною або кришкою з дірочками, повітря обов'язково потрібне. Ставимо у тепле місце і чекаємо три-чотири дні. Дуже важливо раз на день перемішувати дерев'яною палицею, це допомагає процесу бродіння. Так, запах буде, але це не каналізація, це аромат ферментації майбутнього врожаю. Є народне прислів'я: там, де воняє, там і пахне, а які ж солодкі смачні томати виростають після підживлення цим добривом. У будь-якому випадку, друзі, це краще, ніж сипати селітру, тому що це екологічно, це безпечно, а також це безкоштовно, і це саме головне. Так, цей настій трохи специфічно пахне, але є спосіб, щоб зменшити цей запах. Потрібно додати попілу трохи або М-препарату, тоді запаху буде менше. Накрив я, як і казав, цю суміш мішком, приклав ось дощечками і чекаю три дні, помішуючи кожного дня, поки суміш буде готова до використання.
Отож, як же ж використовувати трав'янку? В жодному разі не використовуйте концентрат прямо з бочки. Розводимо один до десяти, один літр трав'янки або трав'яного настою на десять літрів води. Поливаємо під корінь, а не по листю, кожні десять-чотирнадцять днів. Найкращий час – рано вранці або увечері. На теренах інтернету, на дачних форумах існують поширені питання стосовно даного добрива. Як довго воно зберігається? Відповідаю, дане добриво зберігається в закритій тарі до двох тижнів, а далі починає розкладатися. Також люди питають, чи можна щодня поливати даним добривом. Ні в коєму разі, буде перенасичення. Оптимальне підживлення раз на десять-чотирнадцять днів. Також питання, а чи можна взимку? Ні, це літнє добриво, але можна підготувати основу і зберігати її в прохолодному темному місці. Отож, друзі, трявянка – це сила рослин, яка була, є і буде завжди поруч з нами. Просто потрібно її побачити, а також використовувати. Для когось бур'яни – це сміття, але для дачників-городників це справжній скарб. Напишіть у коментарях, чи використовуєте ви настоянку з трави для підживлення своїх рослин. На цьому, друзі, буду завершувати дане відео. Кому було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал Файна Дача. Гарних вам врожаїв, до наступних відео.